Сучасний спортивний комплекс «Авангард» в селищі Браїлів об'єднав 4 лютого спортсменів Жмеринської громади, вихованців дитячої юнацької спортивної школи, тренерів та викладачів. У цей день жмеринчани з гордістю виконали Державний гімн України та підняли Державний прапор України, прапор Жмеринської громади та Олімпійський прапор на підтримку українських спортсменів, які з 6 лютого захищатимуть честь нашої держави на Зимовій Олімпіаді. Це подія, до якої готуються тисячі спортсменів із десятків країн світу.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися, щоб разом долучитися до світової спортивної події – відкриття зимових Олімпійських ігор. Олімпійський рух об'єднує народи світу навколо ідей миру, дружби і поваги один до одного. Близько 3000 спортсменів світу змагатимуться з 15 видах спорту. Україна як незалежна держава бере участь в Олімпійських іграх з 94-го року, а першу золоту медаль здобула у 96-му у важкій атлетиці. За час незалежності українські спортсмени здобули понад 300 олімпійських медалей на літніх та зимових іграх, неодноразово встановлювали світові рекорди та надихали молодь у всьому світі прикладом витривалості, сили волі та спортивного духу. Участь України в Олімпійських іграх – це перемога нашого духу, волі і віри у майбутнє.
Привітати жмеринських спортсменів і їх наставників завітали представники Національного олімпійського комітету, управління масового спорту у Вінницькій області та Жмеринської міської ради. Заступниця міського голови Ірина Дацько зауважила, що у нашій громаді діє чимало міських програм на підтримку талановитої молоді і спортсменів, які мотивують і підтримують молодь.
Шановна наша молодь, пишаюся тим, що спорт у Жмеринській громаді процвітає. За кожним олімпійським чемпіоном стоїть велика команда. Команда, яка працювала на його чи її здобутки. Так от, я бажаю вам досягати у цьому житті і бажаю, щоб кожен, хто поруч з вами, допомагав вам у ваших досягненнях. І, можливо, ви так само для когось можете бути підтримкою. Від імені секретаря міської ради Вадима Кожуховського запрошую вас у великий спорт, у дитячо-юнацьку спортивну школу тих, хто ще не є вихованцем, бо знаю, що сьогодні присутні і такі. Я бажаю вам не зупинятися на своїх досягненнях, йти вперед до перемог, і нехай спорт у Жмеринській громаді продовжує розвиватися.
Виконавчий директор відділення Національного олімпійського комітету України у Вінницькій області Сергій Пліхта та начальник управління масового спорту у Вінницькій області Вадим Адамчук привітали усіх учасників спортивного заходу та вручили подарунки і відзнаки за розвиток спортивного руху на Жмеринщині.
Подяки і грамоти отримали заступниця міського голови Ірина Дацько, директор ліцею номер 4 Михайло Бігун та координаторка проекту «Пліч-опліч» Олена Гулько.
Сьогодні ми вітаємо свято підняття олімпійського прапора. Дійсно, це не пересічна подія, тому що ми рухаємося вперед в наш непростий час. Спортсмени тренуються, спортсмени відвідують збори, спортсмени мають мотивацію для того, щоб наш стяг піднімався якомога частіше в усьому світі, і ми звертали увагу людства, мирного людства на те, що зараз у нас відбувається. Дійсно, це самий складний період, але ми не втрачаємо мотивацію, не втрачаємо віру у те, що ми однозначно переможемо, як і будуть перемагати наші спортсмени, які по всьому світу популяризують здоровий спосіб життя та популяризують Україну як мирну країну, як країну переможця.
Участь у спортивному заході взяли директор дитячо-юнацької спортивної школи Володимир Савелюк, голова Жмеринської федерації футболу Михайло Шаркий, директор спорткомплексу «Авангард», тренер відділення важкої атлетики Олександр Сівак, тренер відділення бадмінтону Валерій Філімонов і тренер відділення дзюдо Микола Огренчук.
Гостям за підтримку наших спортсменів.
Хочу, користуючись нагодою, сьогодні подякувати всім людям, які займаються спортом, які пропагандують цей наш нелегкий країні час. Велика подяка тим хлопцям, які захищають і дають можливість нам приймати участь в спортивних заходах, навчанні, спокійно жити, планувати своє життя. Всім діткам бажаю, щоб ви були здоровими, спортивними і знайшли себе в цьому житті. Привід сьогоднішніх наших заходів – це Олімпійські ігри. Тому я кожному з вас бажаю, щоб ви досягали таких вершин, як Олімпійські ігри. Всі, хто туди потрапляє, це найкращі представники своїх країн. Відповідно, і бажаю вам, щоб ви доросли до такого рівня.
Спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи взяли участь у спортивній вікторині, яку провів Вадим Адамчук. У формі гри вони дізнались цікаві факти про видатних українських спортсменів та хід Олімпіади.
Сьогодні ми робили спільне фото, сьогодні ми проводили олімпійську вікторину для того, щоб дітей були знання, для того, щоб вони знали, що такі змагання є, щоб вони займалися спортом, прагнули виступати на змаганнях найвищого рівня.
Змагаються в стрибках з трампліна, світовий рекорд там майже 300 метрів, а потім змагаються легкоатлети.
Діти приємно вразили. Ми сьогодні провели опитування. Діти займаються спортом, і вони не тільки займаються спортом, а вони ще й знають про зимові Олімпійські ігри, про літні Олімпійські ігри, і також знають про наших олімпійців Вінниччини.
Лена правильна відповідь є, молодець. Давайте тоді ще раз питання давай.
Це приємно, звичайно, що і зразу видно, коли йдеться робота в закладах освіти.
Іди сюди. Молодець.
Ти знаєш, де будуть зараз відбуватися 25-ті ігри олімпійські?
В Мілані, Італії.
Яка країна є лідером за кількістю медалей у зимових Олімпійських іграх?
Норвегія.
Норвегія, правильно. А чи знаєш, у якому виді спорту використовується щітка?
Щітка використовується у кьорлінгу.
Чи знаєш, у якому виді спорту Україна традиційно має олімпійські медалі?
Біатлон.
Біатлон, правильно. Скільки кілець на олімпійському прапорі намальовано?
5.
5. А чому 5, ти знаєш?
Кожен колір означає різний континент.
А скільки взагалом кольорів?
6.
6. А чому 6?
Кольора кілець і задній фон.
Запитання таке: яка головна цінність Олімпійських ігор?
Мир, дружба та чесна гра.
Молодець.
Ми сьогодні брали участь у вікторині, щоб дізнатися багато цікавої інформації про різні види олімпійського спорту, де, як проходять Олімпійські ігри, та відкрив для себе нові види спорту: біатлон, кьорлінг та скелетон.
Ми піднімали прапор для того, щоб підтримати наших олімпійців.
Начальниця відділу молоді і спорту Жмеринської міської ради Олена Ковальська зауважила, що олімпійський рух об'єднує народи світу навколо ідеалів миру, дружби, поваги та чесної боротьби, і закликала спортсменів ніколи не зупинятись на шляху до своєї мрії, адже прикладом яскравого спортивного успіху став наш жмеринчанин, представник школи греко-римської боротьби Денис Форов, який представляв Україну на Олімпійських іграх у 2008 році в Пекіні.
Олімпійські ігри – це найбільша та найпрестижніша спортивна подія, що об'єднує народи світу навколо ідеї миру, взаємоповаги та чесної спортивної боротьби. Олімпійський девіз «Швидше, вище, сильніше, разом» нагадує, що справжня сила спорту в єдності.
Нехай свято Олімпійського прапора в різних куточках України надихає наших спортсменів під час змагань на 25-х зимових Олімпійських іграх.